Чи знали ви, що ще до появи єгипетських пірамід і шумерських міст на території України існувала загадкова цивілізація – трипільська культура? Люди, які будували найбільші поселення свого часу, залишили дивовижні орнаменти й загадкові символи, що й досі викликають запитання. Це історія, яка може змінити ваше уявлення про наше минуле. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь, які таємниці приховує земля України. Трипільська цивілізація з'явилася понад п'ять з половиною тисяч років тому. Вона займала величезні території від Карпат до Дніпра. Її відкрив археолог Вікентій Хвойка у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році поблизу села Трипілля. Довгий час вважалося, що Європа – це лише греки та римляни. Але знахідки в Україні довели, тут була одна з найдавніших культур світу. Трипільці не будували замків чи пірамід, але створили протоміста – поселення на десятки тисяч людей. Це були найбільші поселення на планеті в той час. Життя трипільців було вражаюче організованим. Вони будували будинки з дерева та глини, розташовували їх колом. У центрі площа, довкола хати. Це була не хаотична забудова, а чіткий план. Кожна хата мала кілька кімнат, піч для обігріву, полиці для посуду. Уявіть собі, п'ять-шість тисяч років тому наші предки вже мали справжній комфорт. Трипільці займалися землеробством, вирощували пшеницю, ячмінь, горох, льон. Тримали худобу, вміли ткати, робили надзвичайно красивий посуд. Їхня кераміка – це окрема історія. Горщики вкривались орнаментами у формі спіралей, сонця, хвиль. Вчені досі сперечаються, це просто прикраси чи зашифровані знання. Головним божеством трипільців була богиня Матір, символ родючості. Саме тому археологи знаходять сотні фігурок жінок із великими стегнами, символ нового життя. Але найзагадковіше – це орнаменти. Сонце, спіраль, птахи, бик. Це виглядало як мистецтво, але могло бути календарем або навіть формою писемності. Деякі дослідники вважають, саме ці символи згодом перейшли у вишиванку і українську писанку. Від трипільців до наших днів тисячі років, але код залишився. А тепер найбільша загадка. Близько трьохтисячного року до нашої ери трипільська цивілізація зникла. Чому?
Є кілька версій. Вони воювали з кочовиками, що прийшли зі Сходу, вони виснажили землю, адже спалювали хати і будували нові. Змінився клімат, почалися посухи. Але найдивніше, трипільці завжди спалювали власні поселення. Навмисне. Це був ритуал оновлення. Вони залишали попіл – символ відродження. Тому ми майже не знаходимо їхніх міст, тільки згарища. Чи можемо ми назвати трипільців своїми предками? Частина вчених каже так, їхні нащадки змішалися зі слов'янами. Інші вважають, що вони зникли безслідно. Але їхня спадщина живе. Подивіться на наші вишиванки, там ті ж символи. Погляньте на писанки – спіралі, сонце, вода – це той самий код. Він живе в українській культурі, у нашій мові, у нашому зв'язку з землею. Трипільська культура – це не просто археологія, це нагадування, що ми – народ із глибоким корінням. Трипільська цивілізація зникла тисячі років тому, але її символи живуть у нас, у вишиванці, у пісні, у пам'яті нашого народу. Можливо, вони справді хотіли залишити нам послання, а ми сьогодні його носії. Дякую, що були з нами. Бережіть свою історію, адже в ній закладена наша сила.